Скажи, будь ласка, а яка роль е, Тимура Міндіча, бізнесмена, у цій е, корупційній схемі?
Я дозволю собі власне оціночне судження, відразу акцентую увагу для всіх, хто буде наш ефір потім перевіряти на предмет там юридичного чекапу. Це моє оціночне судження, і воно таке, що мені здається, що Тимур Міндіч виконував в команді Зеленського функцію такого собі інкасатора або касира по, ну, багатьом різноманітним джерелам до, до, до там тіньових якихось доходів. Тобто ця людина після відходу Шефіра, помічника президента, от прибрала на себе цю роль. От мені так здається, з огляду на те, що відомо про його діяльність і про різні потоки, до яких він був причетний. А його брата ж, ну, зведеного брата чи то двоюрідного брата, НАБУ цієї весни вже взагалі ж затримало за підозрою в тому, що він е, займався розподілом тендерів державних обленерго на сотні мільйонів, якщо не мільярдні суми. Тобто, скажімо так, Міндіч – це дуже непроста людина. Його функцію, я сподіваюся, чітко вже випишуть детективи і прокурори САП в справі. Поки що таке, враження у мене таке.
А про брата?